Для мене це, по-перше, дуже відповідально, тому що я розумію, що ті свої знання, які маю, мушу передати цим хлопцям і дівчатам, зробити це так, щоб це було, по-перше, цікаво для них, щоб це не була якась нудна лекція, зробити це розумним, щоб це дійсно мало під собою підґрунтя, дати якісь ази теорії, разом з тим і якісь практичні кейси показати, бо від сухої теорії толку не дуже багато буде. Тому це дуже відповідально. Я насправді як попередній раз хвилювалася, так і зараз хвилююся. Я коли дивилася на програму, в якій я ніби лектор, я з однієї сторони сама хотіла би бути слухачем такого курсу. Вчитися треба, для хлопців і дівчат це дуже важливо. Ну, але в сьогоднішній такій ситуації, скажімо так, я не бачу великої різниці, там, що я лектор, а це студенти, ми всі одна спільнота, і під час цих навчань я вчуся в них, а вони, можливо, вчаться в мене.